У нас такий вітер, але тепло. Вчора я отримала посилочку ось таку від каналу "Моє Господарство", і звати цю господиню Валентина. Якось було у неї відео, вона показувала чорну малину, і я помітила, що вона е, не колиться. У мене є там три кущики, які прийнялися, Наташа мені ця давала, але вона така колюча, ну і урожаю ще не було. Ось вона мені пише під відео, що напиши мені свою адресу, і я тобі вишлю на пам'ять від мене. Валентина займається господарством, в неї там і курочки, і, і все, що можна, і вони садять і капусту, в них там теплиці. От. Але в неї дуже болять колінця. І зараз вона, здається, говорила на лікуванні, то хай їй Бог допомагає. Ну, а ми приступимо і зараз подивимось, що вона тут, як вона їх запакувала, прислала мені ці чорну малину. Так, я вже і ніж взяла, бо ми вчора пізно приїхали з Вікою. Ну, не знаю, щоб не пошкодить там. Ну, думаю, не буду я відкривати, вже завтра відкрию. І дощ був. Вчора такий дощ лив. Ну і зараз все мокро, але я її висажу, звичайно. Так то буде. Ой, дивіться, як тут гарно все запаковано. Я думаю, видно. Ось зараз отак підніму. Дивіться, всі тут, боже, тут живці всі, що вона тут, мабуть, іще щось наклала. Так, ось так. Ось так треба запаковувати. Я навіть не знала, що так можна. Так, сюди бумажки, папірці, щоб не полетіли. Дивіться. Так. Ой, Боже. Ого. Важкеньке. А, вони, мабуть, в стаканчиках. Так, зараз відкриваю. Це треба перевді... О! Ой, ну це ж не Валя, це баночка. Валечка, Боже. Дякую, де ж воно тут не вилазе?
Так, мабуть, якесь щось. Може, яка записочка? Не бачу записочки. Ми з нею в месенджері спілкуємося. Так. Ну, не знаю, що. Ягідки маленькі, похожі на, на чорну смородину, але точно не знаю. Це треба куштувати. Ось о який часник. Це вона, видно, такий саде на посадку. Ось о, які головки. Треба завести її часник. Гриби, які не знаю. Може, білі. Треба погуглить. Зараз відкрию. Ну. Оце так подарунки. Каже, я тобі малинку прислала. Ось, о, дивіться, які сухі гриби. Це ж такий борщ буде смачнющий. Ось, о, дивіться. Коли вона встигає все робити оце? Так, тут що? Що це? Все так ретельно позамотувала. Ага, дивіться, це насіння, це ми подивимося вдома. Бо зараз я як відкрию, то вона говорила, що я тобі там вислала і трішки насіння. Ну, це ми в хаті подивимося. Зараз я буду діставати це ж живці малини. І поки дощу немає, їх треба посадити. Так. Тут не тільки малинка, а ось, бачите, навіть полуничка. Теж нам треба посадити. Дивіться, яка гарна. Ой. Та ж тут вітер її мені звале. Ну, хай так стоїть. Так, оце малина, чорна малина тут замотана. Ось о, живців скільки. І новенькі ось о. Ох, так, куди ти полетіло? Пакети летять. Ну, щас, як же ж, не буду я розмотувати, дуже бачу тут гарні корінці. Це вже там буду садити. Так, і ось о. Ось о, дивіться, яка. Ось о, молоденька йде, теж посадить.
Ну і все. Трішки е, замочився ящичок ось дно, але все прийшло гарно, добре. Ну і я зараз піду, мабуть, перевдягнуся і буду це все садити. Чого ж воно поки що земля така мокрюща, я не знаю. Я одіну резинові е, чоботи і піду, бо тут же багатенько. А ще ж і полуничку треба, а полуничку треба десь е, окремо посадити. Не знаю, яка. Може, вона десь щось написала, але немає, не бачу, щоб десь щось написано. Ну, а насіння вже подивимося в хаті, бо тут зараз мені все воно... Так, пакет полетів, піду. Оділа калоші, взула і взяла лопату, взяла перегной, ну, все, що в мене було. Я під кожен корінець це все добавлю. І я хочу показати, які тут корінці хороші. Ну, я один навіть відділила. Я коли зовсім маленькі, ось дивіться, які корінці. І ось о, тут піде, а, ага, да. Ро, е, е, то живець чи росточок піде, і ось о піде. От. То дивіться, я не буду по п'ять прям в одну лунку, як я раніше садила. П'ять штучок. Мені ж хочеться розвести їх, і вони ж не коляться. Ну і зараз я буду, в мене, здається, тут чи на вісім ямочок, і я отут посажу. І якщо знайду палки, то й палки зразу прикопаю, щоб отак у мене було рівненько. А вже навесні тоді проволоку потягну. Дивіться, який в нас вітер. Ну, але не холодно сказати, щоб так холодно. Для листопада це дуже тепло.
Ну, оце ж і посадила так в рядочок. І зараз ще стовпчики скільки є, я сюди вкопаю. І потім піду посажу полуницю. Не знаю назви. Я, ну, сподіваюся, що Валя мені напише або в месенджер, або під відео, як що називається. Але це не так уже й важливо. Головне, що вона прислала Я дуже її поважаю, така трудяшка, Боже, оце в мене тут сусіди теж такі. Ну і я продовжую. Отут посадила цю малину, що Валя мені презентувала, прислала. От, і я навіть палки закопала, бачите? Ну, такі, які в мене були, це вже одна металева, а то далі дерев'яні. Але вони теж добре будуть держати. Ну, а вже проволоку потім навесні може, або як підсохне, бо дуже грязько. От, так тут десь, ну приблизно я не, не міряла, я знаю, що треба е, між рядочками метр двадцять лишати. Ну, а між, між кущиками десь по метру. Ну, я ж уже так, знаєте, як то кажуть, на глазок, як вийшло. Ні, нічого не міряла, а так зробила ось та й все. Оце мені три рядки тут, якби ще отут е, прийнялися ті, що, ну, щось я не думаю, що... Ну, потім трішки підсохне, отам уже малина, яка е, вже не дає врожай, то її можна зрізати там. Ну, там їх небагато. Ну, я думаю, оце хватить. А оце ж як вона, Валя говорить, що дуже солодка, то це Віки сподобається. А головне, що вона не колюча, бо там є то Наташина, вона колюча. Ну, і вона в цьому році мені не плодоносила, бо вони ж тільки мені її дали весну, навесні. Ото. А своя в мене була тут різна-різна, і чомусь вона, ну, пропала. Чи вимокла, не можу сказати. Ну, ось якось так. А кріп, подивіться, який. Я ж його зрізала вже і, і заморозила, а він іще росте. Захочеш, так не, не доб'єшся, щоб він виріс, а тут росте. Так що можна ще зрізати, поки морозів немає. Хай ще трішки, може, підросте, може, завтра зріжу.